Так, дівчата, я тут, значить, що роблю? Я тут роблю отчет для марафону п'ятниця тринадцяте. І у нас було завдання, що ти залишаєш для себе, ну щось таке, я завдання вже не пам'ятаю. Але ну що ти обираєш залишити чи щось таке. А, місяць був, типу, місяць тиші, спокою, гармонії, да? От, і, значить, що у мене? Я собі е, вишила частину троянди, показую. Нігті робила, не доробила, тому не звертайте уваги. Світло вимкнули, потім <laughs> дороблю. Значить, що у мене тут? А, вишивалося. Я не буду тоді розповідати, хоча можу, в принципі, да? Бо оце все я і вишивала о, весь тиждень, по суті. А ну, Сонь, подай мені мій планшет, будь ласка. Просто планшет, без підставки. Так, і я тоді, да, я тоді вам розповім, бо більше ж мені нема навіть що показати, <laughs> бо я вишивала саме цю троянду. У мене тут вже багато, вже тридцять чотири з половиною відсотки. А що я навишивала за цей час? А тут вийшло тринадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять хрестиків. Так, це... А, я два рази брала, тобто я вам навіть не можу сказати, скільки я зараз навишивала. Неважливо, в цьому місяці <laughs> тоді вам розповідаю, бо я брала, виходить, з тринадцятого десятого, а потім, а потім, коли я брала, з п'ятого одинадцятого, от один, два, три, чотири, п'ять днів я вишивала. Ладно, я не буду рахувати, скільки там було, це не важливо. Важливо, що отак от у мене вишили за місяць два вишивальні рази. Так, і що я вишивала, дівчата? Я брала оцю частину, отут вишивала і закривала все тут. А, виходить, ну, мені хотілося просто подивитися, як вітраж буде виглядати. Тут було зрозуміло, бо тут ця балка, да, чи рама, рама, да, рама, рама вікна, вона частково була вже вишита, і тут як тут вишивається. Ну, що сказати, тут трошки складніше, ніж тут, тому що є вкраплення інших кольорів і, ну, таке. І тут було складніше закривати, бо оці всі впадінки, всі оці тріщинки на склі, оце все вишивається такими одиначками, по два, по три хрестика, такими смужечками, ланцюжками і так далі. От. Ну, а де кольори, де кольори у мене були такі, ну, як сплошною зашивкою, да, суцільною, там, там, звісно, було легше. Листочки теж непогано вишивались, я позакривала оці, оці. От. Ну і, і все, і все. Бачите, доволі так непогано, так зараз я, о, доволі непогано вийшло в мене вишивати. Цього разу, ну, з початком місяця, по планах, так, я думаю, я просто думала, куди піти, або тут вишити, або вниз. Ну, я думаю, я піду отак от вниз, тут буде вишиватись отак от темний фон, і потім сама ваза. І оце, оце все я і буду вишивати. От, і що ж я придумала, значить, що я собі залишу а, в цьому місяці тиші, да, що я з собою беру? Ну, зазвичай, зазвичай, якщо це брати саму тишу для себе, а у нас так символічно вийшло, що почали вимикати дуже багато світла, да, і е, виходить ти без звуку. Ну, можна там книжку якусь скачати, слухати, вишивати, щось таке, що я і робила, в принципі. Але коли м, мені хочеться саме тиші, то що з собою, ну, якусь поживу береш для розуму. Тому у мене отут книжки, які я не прочитала, ті, що, ну, я не беру книжки, наприклад, які я там люблю, які я читаю, бо у мене нема таких улюблених якихось, нема такої пристрасті до якоїсь одної книжки. Тому мені більш цікаво те, що я ще не прочитала. Тут я просто поклала рандомно дві книжки, які в мене новенькі є, не прочитані. І ще, як ви знаєте, я обожнюю таро, тому я під кожну свою роботу, у мене три роботи в марафоні, я захотіла взяти якусь підходящу колоду. Оця така романтична таро, бачите, вона може виглядати такою легенькою, типу того романтичне, да, щось як серіальчик, але ні, ця колода доволі серйозна. І я навіть дуже здивувалася, коли я її отримала, ну це пару років тому, мені здається. От, то вона дуже серйозна, дуже така потужна. От, тому, ну, якби вона так не шуткує з тобою, а чітко і прямо тобі в лоб все висказує. І що я захотіла? Я захотіла подивитися, а що, от знаєте, що несе вишивка з собою? От я беру три роботи, які в марафоні, і я хочу кожну подивитися. І це так цікаво. От я взяла на цій колоді легенький такий розкладик зробила.
А що, значить, несе саме ця робота вишивальниці, да? Ну, особисто мені, наприклад. Хоча я, я питала саме для вишивальниці, це так цікаво. Коротше, я цю роботу робила тоді, коли у мене було дуже, як сказати, емоційно складний період, просто складний, невідомо що, невідомо як буде і так далі. І е, спочатку я взяла доньку пустелі, потім вам розповім про неї, а потім я взяла оцю роботу. І вона для мене, знаєте, як новий світанок. Тобто е, сонце встає, все стає видно, і ти бачиш, куди йти далі. І оці бліки, да, от блищить листя, троянда, вітражі такі яскраві, оце все переливається, все це так світиться під сонцем. І тому це як новий день, новий початок, як, ну, як перехід, трансформація. Що мені карти показують, дивіться. Вони, значить, мені показують король Пентаклі, ну, це і є таке земне, саме земне, ну, можна сказати, така земна творчість, те, що от як вишивка, да? Або якась стабілізація. До речі, от у мене чоловік король Пентаклів, і тому часто от випадає, як він мені в розкладах, якщо я щось. Але це і було пов'язано саме з родиною, з чоловіком, проблеми оці всі емоційні, переживання і так далі. І тому воно отак от мені і випало, <laughs> бачите? Потім, значить, що сама ситуація, я якби не розкладала дуже глибоко, просто отак от трошки. Сама ситуація, дивіться, що мені показує. Луна, імператор і імператорка. Значить, дивіться, луна, ну це щось таке невідоме, щось таке потаємне, да? Ну тут така колода про кохання, якби ми про кохання розмовляли, то тут би була, може, якась, знаєте, така, ладно, не буду це <laughs> углублятися. Будемо про цей саме розклад. Значить, тут щось невідомо. І на той час у мене, до речі, і була така якась ситуація невідомого, не, невідомо, що буде, як буде і так далі. Імператор – це у нас така стабільність, да? І імператор, імператорка, вона, як, як сказати, вона саме і є оця, оця творчість, щось земне, так само, як і цей король Пентаклів, тільки в жіночому, ну, найвища така жіноча постать. От, і вона як покровитель, да, от всього цього дійства. Тому, от знаєте, стабільність і плюс все земне, все таке от те, що Родина, там, діти, там, не знаю, заробітки, робота, да, все оце, оце імператорка нам якби дає. От, тому, ну, от, отак от воно і показує, дивіться, стабілізація з, з оцього невідомого. І далі я вже не, не буду вам е, розклад повністю показувати, що там, бо воно таке особисте. І далі, дивіться, я е, е, поклала карту, що у мене буде в ітозі, да? Ну, що потім. І тут випадає карта шестірка мечів, тобто перехід, тут, наче парочка на вокзалі от прощаються, це перехід. Ну, саме так оця робота у мене вона і є. Ну, і потім я не втрималась, спитала, куди ж перехід, що ж за перехід? І дивіться, що воно мені показує. Значить, показує а, десятку кубків. Ну, знаєте, тут виходить, коли люди повністю задоволені, задоволені своїм життям. Тобто, ну, такий емоційний комфорт, благополуччя таке, що навколо тебе, ну, тут вже йде навіть не фінансове, матеріальне, а таке гармонійне у всьому, в родині і так далі. Тут, бачите, дівчина, хлопець їй грає музику, да, і котики такі. Ну, тут, тобто, от, от воно так і показує. Далі йде ієрофант, до чого, ну, я ієрофанта не дуже полюбляю взагалі в розкладах, він такий е, двоякий, якось, ну, для мене особисто. Але тут такий ієрофант з такою гілкою лілій, да, і він, ну, як правильно, щось правильне нам символізує таке. От, і, ну, це ж, ви пам'ятаєте, да, перехід куди? А ну видно вам, що я вам тут показую, зараз посуну. От, дивіться, які карти красиві, просто розглядати чудові картинки такі. От, значить, дивіться, от оця десятка кубків, яка показує гармонію, да? А потім, ну, щось таке правильне, що так повинно бути, що все, ну, як сказати, як, як прийнято, ну, такого плану. А, от, і далі йде цей у нас рицарь жезлів, тобто виходить, що у нас по розкладу виходить? Виходить, що до чого приходимо, да, вишиваючи цю роботу, до чого ми приходимо. А приходимо, дивіться, тут виходить ми із того, з, з нерозуміння ситуації, виходимо в стабільність, а потім виходить перехід, йде в повну гармонію емоційну, правильну, як, як потрібно. І тоді ви можете з цієї позиції діяти далі. І діяти рішуче, щось новий якийсь може задумати проект, щось почати, щось новеньке. Ну, тобто, коли вишиваєте троянду, <laughs> от, отаке коло ви проходите. Ну, для мене це просто В точку карти видали. Отак цікаво, тобто я сфотографувала, зараз буду іншу роботу дивитись, що, що там у мене випаде, і візьму іншу підходящу колоду. Так, а тепер донька пустелі показую вам. Ну теж, це інша колода, з нею я не дуже дружу, але дуже люблю. Така чудова рубашка, мої улюблені кольори, як ви бачите, і якось воно так, не знаю, вона мені завжди подобалася, але з нею важко працювати мені. Мені здається, вона, можливо, щось, щось десь не підходить, або, але все одно показала чудово. Дивіться, цю роботу я взяла, по-перше, саме в важкий оці період, цей період мого життя. І виходить, от вона мені і показує оцей біль, переживання, сум і все оце. Ви бачите, як показала? Ну, от, страхи, да, все, що тоді було. Далі, значить, показує саму ситуацію. Бачите, карта справедливості, сили і е, двойка жезлів. Тобто, дивіться, правильно, правильно, щось собі побороти, щось пережити, щось якось і йти далі, знайти свій шлях, знайти інший шлях, обрати свій шлях, щось таке. Далі дивіться, як показано. То я більш таке розширене, ну ладно, покажу вам тоді, я просто в той раз показувала отак вам оцю і оцю. А оце не показувала, бо воно таке особисто. Ну тут, в принципі, чисто про мене, бо цю роботу насправді я брала, знаєте, щоб пережити оцей важкий період. Мені ця дівчина, як знаєте, після бурі, після якогось такого стресу, щось там відбулося в її житті, але вона жива, вона вижила, вона пройшла цей іспит і далі йде, і все, все в неї буде добре, <laughs> що б там не відбувалося. І от у мене, мені так показує, дивіться, ну тут імператриця, ну це як мене показує, знаєте, родину, мене, от що, що мені потрібно з родиною, там траля-ля. А от, і, значить, що як? Значить, спостерігай і захищай свої кордони. Я чому, наприклад, не розповідаю те, якщо у мене там щось відбувається не дуже приємно, тому що я завжди переживаю самостійно всі проблеми. Тобто, якщо у мене проблема, я її переживаю, переживаю. Коли пережила, тоді вже можу щось сказати, розумієте? От воно мені отак от мою ситуацію показує. І далі, що, що, що далі? <laughs> далі? А далі дій, дій, працюй. Дивіться, от просто наглядно показує. Карта дій, тобто дама жезлів, да? Той же імператор, який, ну, на майбутнє, працює на майбутнє, не, не треба, а, типу, Як сказати, не треба зациклюватись на тому, що було, йди далі, обирай собі далі робити щось, якусь роботу. І я почала, що, от бачите, схеми, там траля-ля, іграшки робила. Ну, так я і діяла, по суті. От воно мені так історію цю розказує. Значить, ну і саме ітог цієї всієї, бачите, карта, карта десятка мечів, ну, завершення чогось. От у мене цей період, оцей негараздів, він наче завершився. І що далі? Далі розкриваю. Не просто ж так, де таку карту собі залишати. І от далі, і дивіться, всі ті ж самі карти, які в тому розкладі мені випали. Все те ж саме. Тобто, коли завершиться оцей період, він вже завершився. От він завершився. І що для, для мене оця робота означає? От воно показує, дивіться, повна гармонія, да? І перехід. І, і, і з цієї позиції вже правильно ти будеш поступати, правильно щось робити, обирати і так далі. Все, що відбулось, так повинно бути. Дуже цікаво. Отак от мені карти розказали про цю роботу. Тобто вона допомогла мені саме пережити оці складні моменти. А от троянда, вона допомогла вже перейти в наступний етап. Ви бачите? <laughs> Дуже класно. Так, мені прямо хочеться наступну міс, міс Лаванду. Це взагалі дуже цікаво, бо я навіть не пам'ятаю, чого я її почала вишивати. Мені здається, просто так. От зараз ми подивимося це на картах. Так, тут я підібрала міс Лаванда, да, я підібрала таку колоду, тут саме, дивіться, пасторальне таке таро, лавандове поле, це мені подарувала Світа. І я люблю цю колоду, тому що вона цікава. Вона, по-перше, знаєте, як вона розкладається, не отак, як ми звикли, а отак, бачите, горизонтально. А у мене таких колод ще не було, щоб отак от їх розкладати. Дуже цікаво. І вона така більш спокійна, знаєте, але теж чотенька. І от дивіться, що вона мені розказує. Я, значить, питання, да, що ж несе ця вишивка мені особисто і взагалі. Значить, що вона несе? Дивіться, по-перше, це таке спонтанний проєкт. От прямо от найспонтанніша карта, найшвидкіша якась карта випала мені. Тобто це такий спонтанний, от раз і все. <laughs> А, значить, вона як до рук до мені, до мені, мені прийшла, да, я її побачила, ми один в одного закохалися, і я вирішила працювати над цією схемою. Отак от воно мені розкладає.
Значить, як я її обирала? У мене було багато, ну, якби не те, що... Я просто навіть не знала, що, що от я зараз пригадую, я не знала, що. Просто, просто там гортала картинки, які мені подобаються, там щось гортала, гортала, і тут побачила оце, і думаю, о! І знаєте, тут, тут така карта, оці, коли ти переживаєш, да, щось тобі там не подобається, от якось, якось така дуже, як сказати, карта засмученості, чогось такого переживання і так далі. Я не пам'ятаю, що в мене на той період було взагалі з цією роботою. Тому, а воно мені так показує, знаєте, і в одній позиції, і в іншій, що таке було. Був багатий вибір, і не все мені подобалося. І от тільки оця робота, от я одну обрала, і от із цього всього мороку, да, <laughs> з картинок я обрала якусь одну і потихеньку пішла її робити. О, я згадала, я тоді хворіла, от карта хвороби випадає, от коли переживаєш, оця дев'ятка мечів, це коли хворієш, переживаєш, є щось у тебе в голові крутиться, траля-ля. Я згадала, я тоді хворіла, от вона мені так і випала. І виходить, із всього цього, от я вибралася потихеньку, пішла робити цю схему. Навіть я її спонтанно зробила, але потихеньку пішла вишивати. І далі дивіться, що от королева мечів, це саме я, от розробка цієї роботи, да, цієї схеми. Потім початок роботи над нею, і потім йде королева кубків. Тобто я повністю задоволена, розумієте? Отак от. І далі я просто так... М- декількома картами просто обозначу цей весь розклад, як ітог, да, до чого ж я прийшла. Дивіться, тут прямо котик <laughs> випав. Дивіться. Значить, король е, жезлів, те, ой, мечів, тобто е, рішення, ні, король жезлів це, ні, король, а туз жезлів випадає, котик туз жезлів. Початок дії, да, я чогось думала мечів, ні, це жезли. От, ну таке, початок дії, який цікавий, <laughs> я не можу, дивіться, яка, як оця, ну тільки кольори, да, якби тут лаванда, лаванда була взагалі в топчик. Так, і що вона мені показує, дивіться, куди ми йдемо, звідки і куди, да? А, отут, коли ти не знаєш, що тобі потрібно, що ти хочеш, куди тобі далі рухатись, отакий якийсь стан. І ти можеш там з кимось сперечатись, чомусь там, не знаю, супротив оказувати, щось там таке. Ти все одно потім по ітогу приходиш до, до миру в душі, да, коли Коли, ну, от як, як оця, ну, по суті, воно так ото і показує, що у мене тут відбувалося, і потім оця, ну, тобто задоволення буде, фонтан емоцій, ну, тут як джерело, да, джерело натхнення, оце все, по ітогу буде, як би там не було, ти пройдеш з цією роботою якісь негаразди, якісь там щось по життю, якщо у тебе такий якийсь період буде, а у мене він тоді такий і був, а зараз я, от бачите, при вас прям згадала, що я хворіла, я в шоці. От, ну і е, виходить, все одно ти будеш задоволена. Ну, це як отут показало мені. Тобто розробила, почала е, вишивати і дуже задоволена. Бачите, отак от. Дуже цікаво. Все фоткаю. Ну, це я вам показала, як у мене ці роботи, що вони мені, да, несуть. Дуже гарні, дуже гарно все показало. Цікаво. Оце я люблю, знаєте, пожива для розуму. Книжки почитати і порозкладати щось там, якісь там, не знаю, от зараз особисто, якби, що мені несуть ці схеми, я подивилася. А так от подивитись якісь філософські питання. Ми тут з Соєю займаємося такими речами, щось в чому ти не певна, воно тобі щось таке розкаже, таке розкаже, дуже цікаво. Ну от, дівчата, ну от бачите, я вишивала, вишивала, і щось мені оцей тиждень так і хотілося побути в тиші, нічого я не знімала, нічого не показувала. Ну, ці роботи я вам показувала раніше, я маю на увазі Доньку пустелі і Міс Лаванду. Я вам раніше показувала, це просто для отчота буду це для марафона фоточки робити. І заодно, раз такі цікаві розклади, то, думаю, вам покажу, трошки вас відволічу від поточних проблем. Да? Ну от, якщо самі себе не витягати з якогось такого стану, то хто ж, хто ж вас витягне? Ніхто, тільки сама себе. <laughs> От так от, дівчата, дуже я задоволена цими штуками, що я тут виробляю. Пішла фотографувати, пішла далі вишивати. Не знаю, що я. Я взялась зараз іграшку вишивати. Як світло дадуть, дороблю сьогодні нігті треба зробити. А потім буду вишивати іграшку. Я взяла зірочку, порожню синю. Не знаю, чому захотілося. От взяла собі синю і, мабуть, на наступному тижні тоді буду вам їх і показувати. От, тому до зустрічі в наступному відео. Гарного вам вишивання, натхнення і не засмучуйтесь, якщо щось там завжди можна перейти в наступний етап, да, закінчити поганий, перегорнути сторінку і все буде добре. Все, бувайте, цьомаю, до наступних зустрічей.